Підключився, але, здається, оновлення зависло. Я думаю, з затримкою.
А я замість математики підключилась до Ютуба і тепер знаю 100 способів, як списати.
Словник? Це новий застосунок?
А у мене технічна перерва. Мене мама відключила від Wi-Fi за погану поведінку.
А у вас що, не було чат GPT?
Не хвилюйтесь, я просто оновлюю систему перезавантаження мозку.
А можна мені 5 хвилин перерву? Мій антивірус з'їв домашнє завдання.